В Білій Церкві вчергове відкрили клас безпеки, простір, де учні матимуть змогу навчитися діяти у разі виникнення надзвичайних ситуацій та, власне, не допускати їх виникнення.
Все, що ви вивчите, запам'ятаєте, вам за плечима все життя носити не потрібно буде. Воно, повірте, що все колись в нагоді стане.
Тут навчання та бесіди з дітьми проводитимуть фахівці з мінної безпеки, пожежники, поліціянти та представники Збройних сил України. Все, аби молодь міста знала і виконувала правила, що рятують життя.
В умовах сьогодення безпека є невід'ємною складовою нормального суспільства. Особливо це стосується нашого підростаючого покоління, в якому наше майбутнє. В даний клас безпеки буде функціонувати з метою навчання молодшого покоління умовам безпеки, пожежної, пожежним нормам, нормам законодавства, що стосується поліції, надання домедичної підготовки. Я впевнений, що це є невід'ємним вкладом в розвиток нашої громади, а також за навчання нашого підростаючого покоління.
Таких класів у Білій Церкві вже чотири. Як кажуть освітяни, це дозволить залучити більше молоді до такого роду навчань.
Ми намагаємося, щоб кожен мікрорайон міста мав такий клас безпеки, щоб максимально залучити найбільшу кількість дітей до занять у ньому. Отже, був створений і четвертий клас в нашій громаді.
У сьому школу на навчання запрошують і учнів інших шкіл, що проживають поруч, каже директорка закладу.
Це всеукраїнський проєкт по всій Україні. Всі вважають це дуже важливо на даний момент, тому що діти мають в наш час, воєнний час, бути обізнаними в складних ситуаціях.
Дмитро Ніжельський, новини, телеканал Крокус.